Ми господині ще в хаті будуть вечорниці, Або в сесті був хат. Щоб усі були в багаті, але було мило. Аби всі були щасливі, ну то пішки ми будемо з вами. Тоді То всім нам допоможе. Маті світи, маче Боже. Добрий вечір, добрий вечір, любі гості. Просимо, просимо, поспішайте, дівчатонька, все приготувати, бо пора вже вечорниці всім нам починати. Зваримо вареників, біленьких, смачненьких. Та й запросимо до нас гості, хлопчиків гарненьких. Щоб вони разом із нами дружно працювали. Андріївські вечорниці піснею стрічали. Ну що шебетуньки, вмостились зручніше. Будьте як удома. Сьогодні вечір, у який мають здійснитися всі надії. Хочете знати свою долю, дівчата? Да. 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 Хочемо. Да. Хочемо. Да. Хочемо. Бач, які бистрі і розумні. Гаразд, хай буде по-вашому, то може і помолодію біля вас. Сьогодні будемо веселити, співати, танцювати, хлопців частувати і хвалити своєю працею. А ну ж бо, дівчата, покажіть, що навишивали та нав'язали. Що смик висила? На щастя на долю. Я? Я долі хату приклаши. Дивіться, панька висиланку висила. Чи кому така гарна? Може чибаніку, чи може Джохаву? Може санду. Колись, щоб знати, хто перший з нас вийде заміж. Ми складали чобітки до порога. Чий перший на поріг стане, та й перша вийде заміж? А ну ж, дівчатка, роззувайтесь. дівчатка, хто перший вийде заміж, це буде наша ліза. Дві не щасливо. Хлопці поділися, чого їх так довго немає, дівчата, пустіть хати. Пустіть, каже водохати. Постить гати. Ну хати! Була чого наших їсти Дівчатка, почастуйте хлопців варениками. Чи я ж не українець, не козак, і до смачної страви нема стат. Багато я чого у світі їв. А дома хитри серцем прикипів, Бо Порозлямися в ній. Всі смаки вареники, вареники, варенички мої, варенички мої, варенички мої, у сметані Варенички мої, Варенички мої, Варенички мої, кохані, і дух мені козацький ожива, і варить круто мудра голова, у розлітаються думки. І, здається, все пройшло. Ні, так просто не проходить, в серці струночка дзвенить. Про веселі вечорниці спомин в серці буде жить. Ой, піду я з хати, ой, піду я з хати, до дівчат гуляти, гуляти, ве чорниці, шики дим, шик дим, треба бути Молодим, молодим, ве чорниці, шик дим, шик дим, треба бути, молодим, молодим